Овоч зі специфічним різким запахом і смаком. Цибуля ріпчаста незмінно ділить людей на два табори: тих, хто не виносить його присутності в стравах, будь то сиру цибулю смажений, варений або маринований, і тих, кому без цибулі їжа здається прісною, але скільки б не сперечалися між собою обидві сторони, багаторазово доведена користь ріпчастої цибулі настільки очевидна, що в якості лікувального засобу коренеплід час від часу застосовують навіть найзапекліші його противники. Вся сила в луці. Цілющі властивості цього популярного овоча високо цінувалися ще в стародавніх цивілізаціях. Його оздоровчу дію вивчалося Гіппократом і Аристотелем. А у легіонерів стародавнього Риму цибулю був обов'язковим елементом в щоденному раціоні для збільшення мужності і сили воїнів. За допомогою цибулиння в давнину знезаражували брудну воду, забруднені рани промивали соком цибулі, лікарі прописували вживання цибулі тим, хто був хворий на подагру і ожиріння. Чим корисний цибулю ріпчасту? Перш за все своїми потужними бактерицидними і антисептичними властивостями, завдяки яким організму хворого легше боротися з вірусами та інфекційними захворюваннями. До того ж цибуля надає жарознижувальну, жовчогінну, сечогінну, ранозагоювальну, протисклеротичну дію. Хоча хімічні властивості ріпчастої цибулі багато в чому залежать від того, в якій кліматичній зоні він росте, але основний склад його залишається незмінним. Органічні кислоти, ефірні масла, мікроелементи йод, фолієва кислота, вітамін С і інші важливі вітаміни і поживні речовини. Високий вміст фітонцидів в цибулі позитивно позначається на роботі шлунково-кишкового тракту, надаючи благотворний вплив на травлення, а також допомагає при лікуванні захворювань бронхів і легенів. Як виростити своїми руками цибулю ріпку? Якщо у вас є власний город, на ньому обов'язково варто посадити ріпчасту цибулю. Корисні властивості цього овоча не раз знадобляться вам в боротьбі з грипом, простудними захворюваннями та іншими проблемами зі здоров'ям. Вирощування цибулі не викликає особливих складнощів і під силу навіть початківцям-овочівникам. До того ж, цибуля ріпка не боїться заморозків, для проростання його насіння досить 5 градусів, а сходи легко переносять різке зниження температур. Посадка ріпчастої цибулі на грядку здійснюється, як тільки прогріється земля, а на березах з'являться маленькі листочки. Якщо посадити цю рослину занадто рано, воно швидко дасть стрілки. Ґрунт повинна мати нейтральну реакцію. При надмірній кислотності можна внести в ґрунт звичайну деревозору грамотного сівозміни. Найкраще вибирати на городі ті ділянки, де раніше ріс картопля, огірки, томати, капуста або бобові. Існує три основних способи, як виростити цибулю ріпчасту на грядках. Попереднє вирощування севка у дворічних культур, однорічні культури, вирощені з розсади або з насіння. Спосіб 1. Посів насіння цибулі в ґрунт. Цей варіант підходить для місцевості з тривалим літом, Найчастіше так вирощують солодкі і напівсолодкі сорти. Попередньо відкалібровані великі насіння цибулі за тиждень до посадки вимочують протягом доби і залишають на тиждень набухати. Потім насіння висіваються в землю, трохи тільки зійде сніг приблизно в кінці квітня. Залишайте між рядками сантиметрів по 20, а насіння закладайте в ґрунт на 1,5-2 см в залежності від типу ґрунту, у важкому ґрунті дрібніше, в легкому – глибше. При такому способі посіву важливо рихлити поверхню землі раз в 10-15 днів, щоб забезпечити хороший ріст сходів. Спосіб 2. Вирощування цибулі ріпки з розсади. Вирощений з розсади цибулю дає більший урожай, ніж вирощений з насіння. Підходить цей спосіб найкраще для солодких і напівгострих сортів. Розсаду можна приготувати вдома в ящику або в парнику, висіявши насіння в другій половині березня, щоб до моменту висаджування в ґрунт рослинам було по 2 місяці. Висівайте насіння цибулі рядками, закладаючи в ґрунт на 1 см з міжряддями близько 5 см. Розсаді цибулі необхідні помірний полив у міру підсихання ґрунту, підгодівля через 3 тижні після того, як з'являться перші сходи, потім ще раз через 2 тижні, легке розпушування і прополка, висаджується розсада з 3-4 листям в город приблизно всередині травня. Спосіб 3. Вирощування цибулі з севка. Гострі і напівгострі сорти цибулі ріпки надійніше за все вирощувати з севка, який представляє собою дрібну ріпчасту цибулю діаметром до 3 см. Перший рік з насіння до кінця сезону отримують севок, а вже в другий рік з нього виростає велика ріпчаста цибуля. Посів насіння відбувається так само, як описувалося в першому способі. Готовий севок збирають приблизно всередині серпня. Дрібну цибулю сушать протягом 2 тижнів. За цей час перо остаточно засохне. Цибулини дозріють, і можна буде укласти цибулю на зберігання в опалювальне приміщення з температурою не нижче 1,8 градусів. Наступної весни в кінці квітня дрібну цибулю висаджують в ґрунт на відстані 10 см, витримуючи 30 см між рядками. При висаджуванні шар ґрунту над цибулиною повинен бути не менше 1 см. Догляд за цибулею ріпкою на грядках полягає в своєчасному поливі, прополюванні, внесення азотних, калійних і фосфорних добрив в перший період вегетації, а також фосфорно-калійних добрив в другий період вегетації. Збирають урожай на початку вересня перед першими заморозками.